І так, розібрав ступицю, перевірив колодки, потім в відео ставлю фото. Колодки добрі. Чому поліз сюди? Причина така. Їхала машина в дорозі, замітив батько, що почав димітися з цієї сторони. Як оказалося, енергоакумулятор вийшов з ладу і включились тормоза. Потім перекрив повітря до енергоакумулятора, розпустив тріщотку, тобто колодки не задіяні, і поїхав куди треба було далі. Тепер, оскільки придбав новий енергоакумулятор, зараз буду ставити, але хотів переконатися, чи все всередині там добре, чи не полетіли колодки, чи вони там не позгорали і так далі. Колодки в нормі, все в нормі. Тепер поклав ступицю і буду робити затяжку. Як правило, і оскільки багато хто говорить з мужиків, які їздять на КАМАЗах, поставив ступицю, першу гайку закручуєш до упора і послаблюєш її на 1/6. Так і, в принципі, пише книжка. От. Я зараз так зроблю. Змоги не маю я знімати і робити. От тому буде такими перервами відео. Потім все з'єднаю докупи і вийде такий ролик. І так, ступичний ключ, ставлю першу гайку, закручую до упора, провертаємо ступицю, закручуємо до опора. Все, закрутили до опора, получається 90 градусів, отак, наприклад, закрутив мене до опора, 90 градусів отак. Відпускаю гайку на 1,6. Орієнтуюся я от посередині між так, як стоїть до опора, і 90 ставлю посередині. Ним отак. 1,6. Потім беру ось цю шайбу. І нею вона має різні шаг. Є один шаг, а є пів шага. Видно по цих отворах. Отут. Якщо дивитися на ось цей виступ, який ставиться в цей паз, наприклад, на отвір, який зліва від виступу, він виходить стає далі від, а якщо з цієї сторони, він якраз На краю. От я беру ось так. Ставимо. О, ну я вже тут підогнав, просто знімаю на відео. Ще трошечки треба чуть-чуть назад відпустити. Ось зараз беремо. Знімаємо. Оп. Беру цю. Чуть-чуть назад. Оп. Думаю, достатньо. Так. І тепер забагато, забагато. Видно, от по отвору не збігається. Треба чуть вперед. От, люфт. Люфта нема. Не люфтить. Нічого. Крутиться. Крутиться нормально. Без зайвого зусилля. Ступиця. Ще треба трошки вперед. Не вгадав. Дуже незручно однією рукою. Так. Так, дивимося зараз. Зараз має співпасти. О, все. Стала на своє місце. Прокручуємо. Ну, ще враховувати те, що там зараз маска відсутня, оскільки змащується вона від моста. Тобто не літол, так як є в інших якихось моделях КАМАЗів. Там євро, по-моєму, чи переробляють. От і все. Як там кажуть, ти повинен прокрутити, вона повинна прокрутитися і зупинитися, і податися назад. Якщо так зробити, то в неї буде страшенний радіальний люфт цієї ступиці. Це воно так не буде.
Ну і все. І так само, як я знімав, я запам'ятав, що цей пупчик на тій гайці, він орієнтовно так десь стояв. Отак. Ну нічого, там поїздиться якийсь час. Візьму, піддомкрачу, подивлюся, чи є люфт, чи немає. Якщо є люфт, ну то це не проблема. Піддомкратив трохи. Зняв полуось, перевірив, підтягнув та й все. Головне пильнувати. Не так, що закрутив та й хай їздить. Отак. Заштопорив. Трошки дощик. Мокро. Нічого.